Ви коли-небудь бачили ідеальні візерунки з крему на тортах і хотіли зробити так само? Секрет у правильному використанні кондитерського мішка. Сьогодні я розповім вам, як ним користуватися легко і без зайвого клопоту. Підготовка. Спочатку обираємо насадку. Вона визначає форму кремового узору. Кругла для рівних ліній, зірочка для рельєфних хвиль, листочок для квіткових елементів. Вставляємо її у мішок, а для швидкої заміни можна використати адаптер. Заповнення мішка. Щоб не забруднити руки, загортаємо верхній край мішка назовні. Зручно поставити його в склянку, так буде легше наповнювати кремом. Заповнюємо приблизно на 2/3, інакше крем може витікати. Потім розгортаємо краї назад і щільно закручуємо верхню частину мішка. Видавлювання крему. Тримаємо мішок під кутом 45 або 90 градусів, в залежності від того, який малюнок хочемо створити. Натискаємо плавно, контролюючи тиск рукою зверху. Рухаємося рівномірно, щоб отримати акуратний візерунок. Завершення роботи. Коли крем закінчується, акуратно стискаємо мішок, щоб використати все до кінця. Після цього одноразові мішки просто викидаємо, а багаторазові ретельно миємо теплою водою. Ось і все. Тепер ви знаєте, як легко та красиво прикрашати свої десерти за допомогою кондитерського мішка. Спробуйте! І у вас обов'язково вийде!